eTwinning – це взагалі унікальна спільнота для освітян України. Це шалений нетворкінг, коли ти обмінюєшся даними, інформацією, ідеями, натхненням, комунікуєш з вчителями з усієї України і заряджаєшся їхньою шаленою енергетикою.
Ці 2 дні, вони дуже інтенсивні, і ті інструменти, які нам демонстрували, вони є новими і які можуть бути використані, скажімо, і в університетських курсах, і в шкільних класах, і в роботі з вчителями і викладачами університетів як інструменти підвищення кваліфікації.
Протягом цих 2 днів занурилась в опанування інструментів того, як розвивати критичне мислення у школярів, власне, працювати над своїми уміннями, що можна використовувати для роботи з колегами. І, знаєте, оцінила безліч перспектив того, як можна впроваджувати його безпосередньо уроки, в проєктну діяльність. Ці 2 дні дали реально натхнення і мотивацію для того, щоб пробувати, експериментувати, творити щось нове.
Що для мене eTwinning – це можливість дати моїм учням щось більше, ніж просто підручник. Це можливість відчути себе частиною європейської спільноти, це отримання нових навичок в комунікації, презентуванні себе, пошуку нових ідей.
Ця платформа, цей проект, ця програма створює унікальні можливості, коли все, чому ми маємо навчати дітей, кожне уміння, знання, певна сфера діяльності впроваджується не колись потім, а прямо тут і зараз.